тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сімнадцять ударних безпілотних літальних апаратів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять рашистів. Крім того, двадцять три безпілотники рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Також три безпілотники рашистів полетіли до тимчасово окупованої території України та до так званої Російської Федерації.
On October thirty-first, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the seventeen attack drones and two H fifty-nine sixty-nine guided air missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, twenty-three drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Also, three drones of the Russian Nazis invaders flew to the temporarily occupied territory of Ukraine and to the so-called Russian Federation.